О! Ви це бачите? Тупо. Всім привіт. Я прикупив сьогодні дорогущих ключів, тому я думаю, що буде як мінімум цікаво. Перше, що я хотів сказати, що я дуже надіюсь на те, що стріми будуть регулярні. Я би хотів як мінімум 3 на тиждень. Друге, буде Discord. Я думаю, що ми там будемо домовлятися про якісь ігри разом, і це теж буде з часом. Поки я все налаштовую. Дуже багато ще чого треба зробити. Арена. Я розумію, що всім може бути цікава арена, верніше, вона може бути цікава лише частині людей, тому буде не тільки арена. З часом будуть також проходження якихось інших ігор, у мене вже деякі ідеї є. Добре, далі. Що я сьогодні ще купив? Коли я переходжу в Storage, можна побачити, тепер у мене є величезний кейс, тепер у мене є величезна стопка ключів. Коротше, ніяких обмежень і найменшої вірогідності те, що червоні великі предмети будуть не винесені, тому ще такий момент. На рахунок коментів, будь-які коменти загалом це дуже круто, особливо критика, якщо вона конструктивна. Що буде сьогодні? Сьогодні буде арена. І поїхали. А, до речі, з нововведень я почав носити маленький пістолетик. Так, чи тут уже лутано? Да, тут все лутано. Що ти хочеш? Та блін. Отак хотів. О! Ти мене чекав, чекав, але не дочекався. Скільки тут луту лежить? Там був дуже класний шолом. Блін, в мене закінчилися хілки. А ну-ка, що в тебе є? Ділись. Ясно, в тебе ніфіга немає, бо ти ботяра. В тебе теж ніфіга немає. О, це не дуже схоже на бота. Блін, я буду глухий просто як аптека є в тебе, да? В тебе є аптека і в тебе є шиви, но в мене шиви теж є. А ще в тебе є ціла купа безтолкової фігні. Я ще хочу того шолома дуже класного взяти, я його вже бачив тут. Цього як мінімум хочу взяти. Ну, шолом. В тебе шолом такий, як в мене. Ейс. Ейс це непогано. Тільки не кажи, що ти на оцих патронах дешевеньких.
В мене є шанс гарно винести з цієї катки. У мене є 12 хвилин, правда. А теоретично просто ще можна пару шоломиків взяти, да і все. Так, тут ще мають бути якісь прикольні кімнатки з лутом. Я, напевно, можу сюди попасти. Ага, там просто скар лежить. І тут уже десь вихід, наче має бути недалеко. Блін, є класний рюкзак. Чого ж я його так пізно побачив? Тільки в мене 4 хвилини. Блін, мені треба виходити, скоріше за все. 4 хвилини — це не так багато. Але рюкзачок я б собі забрав. Ну, нафіга тоді є третя, якщо є ця. <gasps> Це гарна аптечка, мені подобається. Тут наче ще один вихід має бути, ні? Я десь його провтикав, чи що? Пробую зараз. Там пробіжуся. Ну, <laughs> перша катка нічого така. Виконав цілу купу місій. Окей, я візьму собі тоді оце і візьму нарешті те, що я хотів, це класну аптечку. Я такої ще ніколи не брав. Це тут такий гандонь вирішив мене завалити, закрисити. А, розлігся. Розлігся на мостику лежить. Просто перемога в тебе, да? Є одна проблема. Що я не лох. На сотих патронах. Була б в тебе совість. Заберу в тебе аптечку. Details, що в тебе є? Та немає даже що взяти з тебе. Розлігся, боже. Гнучкість тополі, спритність бараболі. Мінус 2. Ого! Екшон! Я без броні!
Блін, та мені вас навіть лутать немає чим, хлопці. Це дичина. Ну, хоча б це візьму, бо треба. Я не розумію, на що це брати. Ну, він бере з собою маленький рюкзачок, щоб що, щоб оце тягати. Тебе бачу, але для тебе у мене є кое-що краще. Та блін! Є одна проблема. Заключається вона в тому, що мені оці людоньки... Це хто? І я не певен, але звичайні боти наче не кидають ніякі гранати. Якийсь, блін, недочело, недобот, просто. Теоретично можна взяти собі стріляти. А, блін, а може це дійсно якісь челоботи, бо нормально адекватний чоловік не буде оце збирати. Ну, як мінімум не буде отак одягатися. Ладно, візьму скарчика, мені треба чимось стріляти. А оце, ну ні, це не вигідно брати. Взагалі не вигідно. О, як же ж довго він заряджається, іскарівський магаз. Я думаю, йти всередину. У мене є дорогущі ключі і велике бажання винести щось червоне. А, і в мене немає броні.
Don't blame me! You did it! You are a brave one!
Як же ж ти так попадаєш? Щось розвернувся, стрільнув своїми патронами білими. Щось ти погано біг. Це похоже на людину, але не сильно. Це вже мені подобається. Ну, універсальна картка, я ж хочу її використати, правильно? Боже, скільки вас тут лежить. І це ще хтось прикольний. У нього нормальна розгрузка. Він лутаний, але не повністю. А, мені б ще броніка нормального взяти. Взагалі було б непогано, слухайте. Ти мені не потрібен. Що те по броні? О! Ти мене трошки налякав. Я не очікував. Дякую, Машу. А не туди! Не зміг перетягнути броню навіть. Злякався. А ти хто такий? 18 хвилин. Я б не дуже хотів там прямо знаходитися, коли сирена гуде. Скільки там секунд? Неясно.
Блін, це я їхні шоломи позабирав, да? Щоб я ще в них позабирав, насправді. Мосінка. Блін, такі в них класні. Опа, це я заберу. Із плюсів, що дійсно в них можна знайти щось цікаве, аля ключа оцього. Я ще тут одного десь забрав. Це все боти. А, ні, це не бот. А, блін, а може вони просто такі. А, раш. Хочу забрати рюкзака. Не найбідніший хлопчик попався. Термометр. І ще щось хочу туди покласти, поки не знаю, що. Давай оцей годинничок. Оце хочу забрати. Да, це ботяра.
And the hunt begins.
Хочеться щось цінне знайти. Я думаю, що в мене є 12 хвилин, я спробую. Давай. Тут може бути спаун якихось класних речей. Поки я їх тут не бачив жодного разу, але.
I need support.
А я тим часом хочу показати, яка тут купка, дивіться. О, це погано. О, сейф. Мені подобаються сейфи, давай. У мене 10 хвилин, я тому не встигну прям дуже багато перевірити. Я знаю, де ще один сейф є, я спробую зараз швиденько туди збігати. Мені потрібно повернутися до оцієї великої. От сюди. Все, мені треба нагору. Будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка. Ні. Ні. Я не хочу з тобою говорити, у мене немає часу, пробач, друже. Де ти? Ну, блін. І є проблема в тому, що я не пам'ятаю точно, де, бляха, цей вихід злонещасний. Є вірогідність, якщо я йтиму по червоним. А, ось він. Якщо я йтиму по червоним слідам, то я не промахнусь. Я не так багато виніс, насправді, а ну я ще спробую щось відкрити. В мене 7 хвилин. Тут уже нікогісінько немає.
Дев'ять чоловік. Якщо це були люди, ну, вони просто максимально виглядали як боти. Лиш за винятком того, що у них були бейджики. А цей, блін, дуже гарно зберігся. Я прям коротко про мою влучність в голову. Зняв шолом повністю цілий. Ладно. Двері на другий поверх закриті. Там ще, може, і нікого немає. Але ж то точно десь спавниться? О, привіт, Паша. Та глушник завжди 110 чути на всю карту. Да. Мені в наушниках чути дуже гарно 110. Ага, вас двоє. Першого взяв. Другого забрав. Це ти, ботяра. Скільки вас там? Але да, ведуть себе як повні нубіки. Чорт! Нет, нет! <laughs> Я хочу подивитися на повтор. Блін, мені треба було швиденько відхилятися. О, я не очікував, що там такий крутий обрив. Та я не сказати, що дуже багато з них би залутав. Ось, а оце був Хіро. І зазвичай от всі, хто Хіро, на максимальних бомжах бігають. А, це АКМ. Прийняв, поняв. Целік 1,6 за 130к. І тебе опасно звідси забирати. Ну, ти якийсь моцний тип, слухай, виглядаєш прям.
Ні, так не буде. <laughs> Але ж я тебе найду зараз. Блін, у нього ще шльом непоганий. <laughs> Я хоч... Блін. Спалився. А може його якось обійти легесенько? Ну він точно мене там побачив. Ого. Через те, яка різниця, в чому ти вдягнутий, якщо тебе... Але ідея в тому, да, що їх там пачка. Я би прибрав одного, але все одно мене потім. Коротше, ще всередині арсеналу, там оцей спецотряд. Ти його коли виносиш, там бейджик щось 450 тисяч коштує. Ну, погнали. <clears throat> Мене сьогодні цей рез прям виводить. Ну, я зараз бота приберу і мене почують. Ого. Ясненько. Посижу тут. А, я ще й без обезбола. Як же ви дістали, я вас прошу, перестаньте. А ну не скиглити. Ну стікаєш трошки кров'ю, ну нічого страшного. Злякав мене. Тут же просто профі появляються, мастера і капець. Блін. Я тільки шукав кнопочку на тапок стати. <laughs> Не встиг. Хочу подивитися, як так вийшло. Ясно. На этом наше полномочия все. Ні, та це окей, що зі мною в катці попадаються сильні гравці. Кожен сильніший гравець, не знаю, щось вчить. Я ще думаю, куди вони встигали. Хтось зразу вірвався. Блін, довгий ствол. Ох, ох, і лутати тут. О! Хтось уже виходить? А, блін, це тут немає входу.
То що, підемо файтитись? Та блін. Блін, як же ж це? <laughs> Дарма я його пушку взяв, в нього були патрони вистріляні. Є. Але лутати їх не можна. Так, я чую снайпера. А я більше не взяв з собою патронів. Це погано. Їх, походу, декілька там. Блін. Я вже хочу з другої сторони трошки побігати. Мені вже так наостогидло трохи цей респ. Це боти. І вони ще живі.
How dare you show your cara?
Ти мене палиш, чуваче.
Enemigo a la vista!
Та блін. Погано, дуже погано. Так, як тут зійти?
Там стрільба всередині. Погано. Треба сміливіше йти всередину. Тут саме двіж всередині відбувається найчастіше. Так, ще разок. Сьогодні тільки в цій стороні мене постійно кидає. Я, походу, без обезболок. Це прям дуже погано. Це мега противно. Блін. Не все знизу долутав ще. Блін, ну я не знаю, в ботів вже ж обезболу немає, частіше всього. Ого. Я б на твоєму місці так не лежав. Ну да. Коли вирішив перед друзями сальто показати. Ти ж ну точно десь тут топтав. Десь побіг.
Тут ще мають бути комнати за сейфами. Ну, має ж бути щось червоне, хоч колись. О! Ну, піде. О. <laughs> Нарешті назва стріму себе оправдала. О. Мені це подобається. О. Якщо що, дивіться, що в мене тут лежить. Ви це бачите? Два чайника тупо. Боже, оце я вже чаю нап'юсь, я вам кажу. Вау, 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 вау. Мені залишилося лише вижити. А, де тут вихід? <laughs> Ви подивіться. Отак я виходжу. Ой, ці всі ж страждання не пройшли дарма. Підсумовуючи сьогоднішні катки. Ось. Дякую всім, хто дивиться. О, сьогодні був трошечки довший стрім, ніж зазвичай. Я буду намагатися робити їх ще довшими. Червоними сьогодні винесли. <laughs> В останній катці ми винесли два червоних чайника. Не може не радувати. Немає поганих каток, не було би і хороших. Тому всім дякую, хто дивився. Не забувайте це все лайкати, коментувати, проявляти свою активність. Це допомагає мені знаходити нову аудиторію. Це допомагає алгоритмам різних соцмереж. Всім до зустрічі. Бувайте!